А вони написали, що наші деякі члени комісії брали цю папку зранку. Ну, це інші ці. Зараз займаються цими заявами і цим правоохоронні органи. Чому? Якщо наш член комісії, по-перше, який за графіком не є черговим, він був присутній, це по-перше. У нас є на стіні висить затверджений графік комісії. Той член комісії не був у той день черговим, але прийшов чомусь на півгодини раніше
Щоб ми зникла для того, щоб
цього, щоб не знаю, як прийняти факт той. Вони доказують, що факт подання цієї папки зранку, він був, але як вона пішла з нашої комісії, я не знаю.
Зникла. Зникла і
Факт той, що її ніхто не бачив, але вона приходила.
зникла, появилася у кого-то.
Ну, це відступ, це ліричний відступ, так сказати.
Може,
Це буде займатися правоохоронні органи, заяви подані. Питання... Це немає зараз.
Питання просто уточнююче задати.
Ну, давайте питання.
Да, Віталій Плескач, кандидат від Радикальної партії.
Я знаю.
Скажіть, будь ласка, наскільки я зрозумів, комісія працювала в рамках чинного законодавства і витримала абсолютно всі терміни і всі умови, які регламентуються законом.
Так. Так.
Тоді, якщо людина подавала, я так розумію, повинно бути відповідне повідомлення. Відповідне повідомлення про реєстрацію надавалося чи ні?
В журналі реєстрації немає.
Тоді про що питання?
Но ему же расписка дается, когда людина подає, дается расписка, да.
Я ж про це і кажу.
Ні, немає ні реєстрації, все в рамках
Комісія відпрацювала.
В рамках закону.
закону. Все в рамках закону.
Да, то есть абсолютно. Да. А якщо, ну, я вибачаю, що я два слова, говорю, це все одно сила демократичної спрямованості. Я думаю, що всі інші сили демократичної спрямованості допоможуть в вирішенні цих, да, на дільницях.
Я не...
Я думаю, що нічого в цьому страшного абсолютно не буде. Я вважаю, що комісія працювала правильно в рамках закону, абсолютно виконуючи Конституцію і закон України про вибори.
Ставимо питання це на голосування. Ми розглядаємо цю заяву по суті, ну вже можна сказати, що ми робимо, вирішуємо по цій заяві.
Відхилити.
Відхилити, прийняти.
Відхилити. Ми прийняти то можемо, закон
Ні,
Нет, я понимаю
не.
питання таке, ми
сути. Если по закону уже нельзя принимать документы, что мы рассматриваем? Я не понимаю.
Ну, заяву, ми розглядаємо заяву.
Ні, ну є заява, ми розглядаємо заяву.
Ми переносимо своє рішення засідання.
Ні, какой смысл?
Хто голосує?
Ставлю на голосування.
Хто ставимо на голосування?
Хто за те, щоб
Хто за?
За що?
За.
Що
Не переносити.
не переносимо рішення?
Правильно.
Да.
Не переносити.
Лариса, считай.
Маша, опусти.
Давайте раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11.
Ні, випускай. Члени комісії.
Сказали всі.
Все считали.
Більше.
Считай всі.
Більше. Тобто це питання ми розглянули. Інше питання – це те, що стосується самих подань, які нам подали кандидати. При прийомі документів від кандидат виникла така інформація, можна сказати. 9 кандидатів по нашому округу подали на членів ДВК по всіх, майже по всіх дільницях, ну хто скільки подавав. Жителів міста Львова та Львівської області 10 кандидатів і один кандидат подав Сєвєродонецьк, Луганська область. Всі прекрасно розуміють, що ці люди в реальності працювати не будуть. Відхилити ці подання ми не маємо права. Любий громадянин України має право бути членом комісії. Хоча реально ми розуміємо, що це все йде на день виборів. Оперативної заміни не буде. Терміни дуже короткі. Вплинути ми не можемо ніяк.
Але протягом 3 днів вже заміну можна зробити.
Кількох днів?
Трьох?
Добре, засідання перше засідання дільничої комісії коли повинні провести? Не пізніше, як на 3 дні. А подання в течение 3 днів. Не проводиться перше, по-перше, це не проводиться перше засідання. По-друге, вони повинні 14 жовтня отримати ці списки виборців. Хто цей реєстр виборців, кому буде передавати списки виборців? Нереальним людям. Я повинна, чи окружна комісія, повинна передати печатки. Кому? Нереальним людям. Хто мені дасть цього чи пропозицію, чи пораду, як нам виходити з цієї ситуації? Ну, у мене порада, вірніше, моя думка така: звертатися до ЦВК і забороняти. Напряму забороняти, не допускати таких кандидатів взагалі до участі в виборах. Як можна писати закон, щоб унеможливлювати це? Ну, це інформація до відома, бо вплинути, я вам казала, ми не маємо права, але щоб люди знали, керівники, до мене звертаються керівники державних установ, таких як адміністрації, сільські ради. Вони повинні знати, хто в них в селі буде керувати дільничими комісіями. Кому довірити вибори? Немає кому довірити вибори. Розумієте, якщо буде 6 чи 5 чоловік, чи 7 чоловік у комісії з цих підставних, так сказати, людей, немає кворуму, немає засідань, немає роботи.
Ну, тепер підходимо до основного. Тобто всю інформацію, яка стосується цього питання, я надала. Ну, інформація називається подарунок. Це затверджений вже список кандидатур усіх подань, які б нам подали. З мокрими печатками, це є офіційний документ. Це вже після того, як кандидатури пройшли обробіток у системі вибори, виключені кратні прізвища від різних кандидатів або від одного кандидата, виключені особи, які не мають права бути членами комісії. Були такі в нас довірені особи, уповноважені особи,
Голови сільських рад.
голови сільських рад, міських рад, держслужбовці. Ці всі люди виключені, сформовані список кандидатур, які мають право бути, по яких проведеться жеребкування. Крім того, у нас по кожній дільниці є вже автоматично включені 3 члена комісії, які подані фракціями, які зареєстровані у Верховній Раді України. Це фракція «Удар», фракція партії регіонів, фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я зачитаю, правда, всі 181 дільницю, але такий порядок. Дільниця 320, з вашого дозволу я сяду, бо мені важко. Дільниця 320 094. Максимальний склад комісії 18. Кількість кандидатур, включених від фракцій, 3. Кількість кандидатур, які мають пройти жеребкування, 35. Вакантних місць 15. Дільниця 320 095. 18 максимальний склад. Кількість включених кандидатур 3. Кількість подань 35. Вакантних місць 15. Дільниця 320 096. Максимальний склад 18, включених 3. Кількість подань 34, вакантних місць 15. Дільниця номер 320 097. Максимальний склад 18, включених кандидатур 3, кількість подань 35, вакантних місць 15. Дільниця номер 320 098.
Максимальний склад 18, кількість кандидатур включених 3, поданих кандидатур 34, кількість вакантних місць 15. Дільниця номер 320 099. Максимальний граничний склад 18, кількість кандидатур включених 3, кількість подань 35, вакантних місць 15. Дільниця 320 100. Максимальний граничний склад 18, кількість кандидатур включених 3, кількість поданих кандидатур 35, вакантних місць 15. Дільниця 320 101. Максимальний граничний склад 16, кількість включених кандидатур 3, подань 35, вакантних місць 13. Дільниця 320 102. Максимальний склад 14, кількість кандидатур, включених від фракцій 2, кількість поданих подань 33, вакантних місць 12. Дільниця 320 103. Максимальний граничний склад 16, кількість включених кандидатур 3, кількість подань 32, вакантних місць 13. Дільниця 320 104. Максимальний склад 14, кількість поданих включених вже кандидатур 3, кількість подань 19, вакантних місць 11. Дільниця 320 105. Максимальний склад 16, включених 3, поданих кандидатур 34, вакантних місць 13. Дільниця 320 106. Максимальний склад 14, кількість включених 3, поданих 33 і вакантних місць 13. Дільниця 320 108. Максимальний склад 16, включених кандидатур 3, поданих 30, вакантних місць 13. Дільниця 320 109. Максимальний склад 14, включених 3, поданих 19, вакантних місць 11. Дільниця 320 110. Максимальна кількість 14, включених 3, подань 30, вакантних місць 11. Дільниця 320 111. Максимальний склад 14, подань ще включених від фракцій 3, подань 19, вакантних місць 11.
Дільниця 320 112. Максимальний склад 14, включених 3, подань 331, вакантні місця 11. 320 113. Максимальний склад 14, включених 3, подань 31, вакантних місць 11. Дільниця 320 114. Максимальний склад 14, включених 2, подань 18, вакантних місць 12. Дільниця 320 115. Максимальний склад 16, включених 3, подань 31, вакантних місць 13. Дільниця 320 116. Максимальний склад 16, вакантних місць 3, подань 32, вакантних місць 13. Дільниця 320 117. Максимальний склад 16, включених 3, подань 34, вакантних місць 13. Дільниця 320 118. Максимальний склад 16, включених 3, подань 31, вакантних місць 13. Дільниця 320 119. Максимальний склад 14, включених 3, подань 32, вакантних місць 11. Дільниця 320 120. Максимальний склад 14, включених 3, подань 32, вакантних місць 11.